Це все ж таки урочистий обід, і взагалі весь проєкт він про урочистість і про те, чим є урочистість. І тому я думаю, що ми можемо зараз вже заносити і можемо починати їсти, а просто під час їжі будемо розмовляти. Ну, а поки що я коротенько просто розповім, бо насправді це продовження моєї, так би мовити, кухонної теми, з якою я почала працювати вже, може трошки, дякую, може трошки більше року, і не можу зупинитися. І тут на цих тарілках є зображення з такої ще радянської книжки, яка 57-го року, мені здається, вона називається «Польська кухня». Кулінарна книжка, там, де зображення їжі, їх було показано, приготування їжі було показане разом із тим, а радше із тією, хто її готує. Тобто, але ж були показані тільки руки і частина корпусу, а голови не було. Тобто не було видно, але навіщо? І це було схоже на якийсь дивний театр, на театр, де головною діючою особою є це здебільшого м'ясо і руки, які з цим м'ясом вправляються. І це була така драпіровка, білий халат і якась драпіровка позаду, щоб цю сцену якось спростити, завершити. І мені дуже подобалося, я не одразу це зрозуміла, бо мене просто зачарували самі ілюстрації, самі ці світлини, але мені дуже сподобалося, що там є якийсь такий караваджистський дух, бо вони такі абсолютно класичні, вони схожі на абсолютно класичні натюрморти або сцени з класичного живопису. Ну і тут є кілька тарілок з цими зображеннями, які я все ж таки кадрувала. І є світлини, які було зроблено на Житньому ринку в Києві з м'ясних рядів. Є світлини, є одна пляжна світлина, ось вона мені просто випала, теж скадрована. І є світлини, зроблені в одному такому дуже пафосному, дорогому канівському ресторані на кухні, ресторані кухні, коли кухар, він Розділав кролика. І є світлини з Національного музею у Львові і світлини з музею скульптури Пінзеля. Це фрагменти скульптур Пінзеля, які фрагменти тіла Спасителя. І знову ж тут алюзії, про які я одразу, звісно, не думала. Тобто я дивилася на зображення, і вони мені поєднувалися у цільну розповідь, у цілісну розповідь. І, до речі, вже дедлайни виставки, вони мене заскочили просто за тим, коли я формувала, не думаючи, до речі, про цей проєкт, я формувала ці пари десертної великої тарілок і парність зображень, які можуть якимось чином між собою створювати ще додатковий діалог. Але ж вийшло так, що вийшло зовсім буквально, бо їжте тіло моє. Ми сьогодні без вина, з водою. Але ще я хотіла сказати, що я думала про те, наскільки ці тарілки, вони можуть бути арт-об'єктом. І я зрозуміла, що насправді арт-об'єктом є не сама тарілка, а є певна процесуальність, є певний процес споживання, який, зрештою, як на мене, він стосується не тільки цього проєкту, а взагалі проєкту, так би мовити, взагалі процесу, так би мовити, споживання мистецтва. Бо я часто чую, коли людина, яка цікавиться мистецтвом, вона каже, що мені зайшло чи не зайшло, і я простий споживач. І тут я просто зіграла на абсолютній буквальності, тобто, бо зазвичай мистецтва не можна торкатися, не можна заходити в залу, де експонується мистецтво з їжею і напоями, бо це просто, такий просто звичний етикет. І зазвичай на відкриттях виставок частування, воно відбувається в іншому просторі, тобто ці простори розділені. І тут, я думаю, що куратор, один із кураторів виставки, він щось теж відповість, бо тут в цьому просторі мистецькому теж є таке розділення, тобто є окремі простори для показу мистецтва, а є окремі простори там, де відбувається все решта.
І ось насправді головна не ідея, а взагалі цей проєкт полягає в самому процесі, чим ми зараз і будемо займатися, він полягає у процесі споживання. І він, тобто тут закладена певна перформативність, але знову ж таки, повертаючись до будь-якого мистецтва, чи, ну, яким би воно не було, до якого виду, до якого медіуму воно не належало, ця перформативність, вона все ж таки є. Тобто мистецтво справджується всередині того, хто його споживає. Тобто зараз ми будемо цим займатися буквально. Я думаю, що можна починати. Я думала про ці тарілочки.
Я
Насправді я протестувала якісь перші зразки. І коли я думала про ці тарілочки, я згадувала, це були такі спомини з дитинства, коли дитині казали, ти маєш все з'їсти, і тоді ти побачиш
немножко голове пересохло.
Немножко в конце тарелочки.
картинку, яка, тобто були такі дитячі тарілки, там було якесь зображення, але його можна було побачити, коли ти добре
Обожаю.
Влада, водичку.
поїси. Так, будь ласка.
В мене було таке зображення, то був медведик, над яким він їв мед, і над ним було дуже-дуже багато бджілок.
А я думала, у него тоже что-то в конце тарелочки было, в конце блюда.
<laughs> Можливо. І дуже була вже в дорослому віці гарна для мене така цікава історія, коли я знайшла ту тарілку, таку саму з тим самим малюнком, на зйомній вже хаті, і ті емоції, які я в той час пережила, і я так і не розсталася з цією тарілкою, я забрала її з собою, коли їхала звідти. Через те, що то дуже прив'язало певні дитячі спогади, дуже приємні, які залишилися і досі ніби зі мною <laughs> життя.
Я знаю цілком старшого чоловіка, який обожнює свою тарілку з гноміком, і вона живе з ним досі. То тарілка може перетворитися на такий фетиш.
Ну, з цим про це я також думала, бо зображення, вони ж теж є такими спеціальними. Тобто, і це ж все ж таки повністю всі 12, 24, тобто всі 12 пар тарілочок, вони ж складають святковий сервіз. А цей сервіз, він теж, він же ж в такі звичайні дні він був виставлений як об'єкт мистецтва. Він був виставлений просто картинкою вперед в серванті.
Це підманула.
А на свята його можна було звідти дістати і їсти з нього.
Будь ласка, дивись.
Тобто він одразу був і мистецьким об'єктом, і одразу був якоюсь ужитковою річчю, і був такою сімейною цінністю.
Гордістю.
Тут є цікава річ, якщо ми <clears throat> вже почали говорити про тіло, тіло Христа. Мене колись дуже цікавила така річ, як звідки пішов магія, фокуси і ці всі речі. Це відходячи від слів Павла Гедзера, це такий шестидесятник з Ужгорода. І він, власне, він є в певній мірі вчителем мого батька, і він казав, що якби, там, художники, художниці поділяються якби на факір, фокусник і йог. Так як він займався східними практиками, для нього це якби важливі були штуки. От. І мене зацікавило питання, звідки пішло такий фокус-покус, так? Тобто, перед тим, як щось перетворити в щось, якби, і це якби фокус-фокус. І фокус-покус насправді воно пішло від слів мсьє корпус, це тіло моє. Так? Тобто з часом воно якби перейшло в цей фокус-покус. Тобто взагалі, якби, ну, ці якби, фокуси, вони пішли якби з католицизму, з цих таких дуже, де там десь кров з'являлася, а це якби не справжня кров, для того, щоб більше увірували, там, скажімо, десь розставляти трошки, ну, називаємо це штучні акценти, да, для того, щоб якби відродити певну віру.
Я про ікони кровоточащі.
Сімейний обід теж є відтворенням ритуалу.
Так, ну, завжди такі основні спогади, це, звичайно, бабці в селі, та, якщо перед святом завжди ріжуть свиню, оці крики, діти, які бігають, я в тому числі з вухом свиням, його там
О Боже, я теж пам'ятаю, що ми теж відрізали, ми її гризли.
і його жують. Бабця каже, це наш такий орбіт. Типа, нефіг жувати цю американську фігню, оце настояще.
Відрізали, да?
Ну, відрізали вухо, його опалювали, і ми жували його.
Опалювали її просто так.
А, ну, майже сире.
Ну, майже так.
Хрящик, хрящик.
Чого?
Орбіт.
У мене з недільними обідами трохи інша асоціація, не така хардкорна, бо в Галичині жінки після церкви завжди ліплять вареники. І свіжі вареники на обід в неділю – це якраз класика наша. У нас просто не було свиней. <laughs> Довелося робити щось банальне.
Жінки.
Жінки саме, звичайно.
Жінки. Ну ось, до речі, якщо про виставку, то я казала у якихось інтерв'ю, мені здається, не в одному, що я не беру участь в жіночих виставках. І тут ось вона, жіноча виставка. І тут, ну як це, тут я для себе вирішила, що я буду тим самим вченим, який на собі все пробує.
І ось така спроба взяти участь у суто жіночій виставці, бо тут вже були закиди, що авторки відбиралися, автори відбиралися, і авторки суто за статевими ознаками. І тому зараз спроба працювати з такими простими формулами, ну якби вони, ну, на перший погляд, вони спрощені, так? Ми робимо жіночу виставку і запрошуємо тільки авторок. Але вони ж насправді піднімають такі питання, на які дуже непросто відповісти. Тому що це така провокація, ну, власне, як і з цими тарілочками, що це така ужиткова річ, поїжте і щось собі подумайте просто під час їжі. А, до речі, як щодо розділення простору на простір для мистецтва окремий і на простір там, де, ну, наче немає для мистецтва?
Це ширше в нашому випадку було пов'язано, власне, з тим, що, наприклад, колекційну залу не можемо здавати в оренду, так? Тобто,
Можна на правах автора?
ні, ну це просто важливе було питання, ви про це вели дискусію.
Так.
Я просто зосереджуюся на цьому, а ти потім вже більш конструктивніше, якби це.
Ну, оренда це не є першопочаткова історія.
Я розумію, так. Да. Але в плані того, що ми максимально як куратори були проти того, щоб дане приміщення, галерейне приміщення можна було винаймати і там на фоні робіт, там, не знаю, фотографуватися або робити якийсь власний контент. Тобто це було певною нашою умовою, до якої ми дійшли, в принципі, згоди, і якби, наприклад, в лекційній залі може тільки фільм. А тепер, я думаю, так, Яна в цьому набагато більш...
Нас більше цікавить, щоб люди вміли рефлексувати навколо виставки. І тому більшість простору є для рефлексії, для обговорень, для дискусій. Ну і робити це в галереї і перетворювати все це в галерею було б не дуже хорошою думкою, напевно. Але ми вже бачимо, що приходять люди, різні благодійні, в першу чергу, організації, дитячі, і вони використовують стіни тих самих лекцій для паралельних подій, які тут відбуваються, саме виставкових. У нас вже була виставка дітей з синдромом Дауна, і буде благодійна виставка дітей, які роблять якісь свої фігури на тему Різдва, і вони теж будуть продаватися як благодійний такий внесок для певних пожертв. Тому в нас простір трансформер в дуже великому розумінні, але канонічна галерея – це тільки 100 квадратних метрів, які тут, все інше, 70% простору – це велике місце для обговорення. Подивитись, випити кави, посидіти, подискутувати.
Ну, так, я ще, може, доповню. Крім того, Галерейний простір є тільки частина того простору, в якому ми знаходимося. І центр, він виконує, крім виставкової діяльності, ще багато паралельних діяльностей, які є так само важливими для муніципалітету, для міста, для людей, які сюди приходять, які тут відпочивають, працюють, чи навчаються, чи споживають чи мистецтво, чи щось нове. Ну, тобто, і якраз ось цих просторів для споживання є декілька, і вони різні. І те, що там споживається, є конструктивно різним. І через то не є один об'єднаний простір, а є розділений на функціональні зони. Там, де можна знайти саме те, що ти приходиш сюди шукати.
Якщо бути дуже утилітарним, то нам просто на голову впало приміщення, якому 150 років. І ми тут і так зносили простінки.
Ну і тут знову ж таки питання про те, що можна робити жінці, чого не можна робити жінці, бо жінка на святковому обіді, вона начебто господиня, і вона взагалі господиня вдома, і вона хранителька домашнього вогнища і все решта. Але коли вона виходить все ж таки публічно, з'являється в публічній площині, вона все ж таки за спиною чоловіка, бо, ну, здебільшого, я розумію, що все дуже змінюється, але тут, знову ж таки, тут є елементи з церкви, з костьолу, ці фрагменти тіла Спасителя. І, знову ж таки, тут питання, що можна робити в церкві, чого не можна робити в церкві, бо, до речі, свою, так би мовити, кулінарну книжечку, це об'єкт, ну, хто бачив просто львівську виставку.
Мені здається, що історія львівських виставкових просторів останнього принаймні десятиліття, да, дуже тісно пов'язана з кухнею. Наприклад, це Дзига, да, яка, можливо, одною з найбільших претензій художників, да, які там виставлялися, було завжди, що це якби на двох ногах, да, воно стояло.
До речі, галерея Дезенгула то є те саме поєднання, тобто і білий куб, і кухня, і це в одному просторі. А вони казали, що це занадто серйозно. Тобто ось таке розділення, з якого ми почали, яке дуже, дуже принципове для певних людей, бо інколи їх вішають, я не знаю, будь-де там, в спальнях є білий куб.
Я на самом деле очень понимаю, потому что я тоже не могу, ну вот у себя в комнате повесить чью-то картинку.
Тому.
Ну, для меня это какое-то, ну, все время насилие над моим вниманием как-то, да.
Правда?
Ну, то есть мне, на самом деле, для меня больших усилий стоит вот это споживать искусство. Мне, на самом деле, гораздо проще его делать, чем споживать.
Вот. И как бы мне вроде хочется как бы иметь работы моих друзей, но я как бы не хочу на них все время смотреть, мне сложно.
Ну, а тут знову ж таки величезна різниця між тим, яку роботу ти хочеш мати у себе, і між тим, ну це і мене, і нас стосується так само. Просто ти можеш хотіти якусь роботу, але ти не хочеш її вішати біля себе. А якусь роботу ти хочеш і мати, і повісити просто поруч, і просинатися з нею.
Да, может, то, что мне нравится, его нельзя повесить на стену.
Ну, так, там багато речей має співпасти.
<laughs> Ну, то есть, как бы обычно у меня так происходит, то есть, что вот я должна это узнать.
Співпасти.
Ну, как будто, то есть, или узнать себя, или узнать себя ту, которую я еще не знала себя.
Угу.
Ну, типа, вот, и когда я что-то там узнаю, тогда мне, как бы, как вы говорите, выходит. Типа, но такие работы сложно вешать на стену. Мама моя, по крайней мере, против. <laughs>
Ну і в палацах же ж були окремі галереї. Ну, та, певні роботи, я не знаю, вже замовляли спеціально для просторів.
Угу.
А для якихось інших робот були ж галереї. Спеціальні, тобто куди можна було йти і дивитися окремо.
Це були коридори, звідки входиш на просто аркади, да, такі насправді.
Мгм.
Ні, ну були спеціальні галереї, просто галереї.
Ну, галерея це слово, це означає коридор.
А, ну так, коридор, коридор.
Прохід, якби, де можна прогулятися, подивитися.
Прохід, так. Угу. Ну і зрештою, я не знаю, мабуть, цього не треба говорити, але ми вирішили лишити ці тарілки в експозиції тут. Такими і такими.
Тобто ви хочете, щоб тут теж літали мушки до великих одразу?
Ну, ви там вже подивитесь як.
Ага.
Тут?
Познайомитись з ними.
Шукаємо спеціальну людину, яка буде.
Тут лише?
Тут, а де?
То на кухні буде? То будуть з них їсти якраз.
Що, шапку поставити? Сервант?
Ну,
Просто так
Сервант.
у нас, до речі, є сервант якраз на вході, так що.
залишили.
Нет, в смысле,
Тут, за столом.
Тут.
Ні, тут в
В тракті
Так, оно есть
експозиції.
експозиції.
сейчас.
Воно ж так і буде.
О, так і залишиться.
Так,
Так?
Ага, рештки рештки.
а так як зараз є, так ми ж так і все, ми ж так і обговорювали.
Я думаю, що буде.
Цікаво, що воно буде пахнути. Я подумала, що ви залишаєте тарілки в принципі, тут сервант святковий, що повторити недільний обід.
Приїжджати їсти зі свого.
Ну.
Ну і останнє, я думаю, що можна сказати, що тут ще питання пристойного і непристойного. Ну, як продовження теми, що пристойно, а що непристойно робити жінці, то тут я обирала, компонувала таким чином, але вони насправді від початку були такими, ці світлини з кухні здебільшого.
Там, де це абсолютно рутинний процес, я не знаю, там добра господиня має вміти розрізати, я не знаю, випатрати цього кроліка, але вони виглядають абсолютно непристойно. І, наприклад, коли я складала їх в книжечку, яку було показано в Пінзелі, я там компонувала таким чином їх разом зі світлинами з кулінарної книжки, і я раптом побачила, що вони складаються взагалі в таку книгу життя. Тобто там є народження, оце гінекологічне крісло, і потім і там є немовля, і там рулет якийсь там загорнутий в якусь, я не пам'ятаю. І там є книга, тобто там, коли там з тістом якісь маніпуляції хазяйки. Тобто воно все складається в книгу життя і смерті. Тобто все в одній такій маленькій книжечці, яка власне, яку було зібрано з кулінарних світлин. І тому ці моменти непристойності, які, наприклад, коли їх було занесено до палацу або до церкви, то вони дуже дратували, вони виглядали там дивно.
Там 30% Толстого, 50% Достоевского. Давайте я закрою. Ну, вот ее я знаю.
А может, это здесь?
Я, может, это
Я просто не читала. Ну, он такой.